Доброго ранку, товариство! Дуже рада всіх вас вітати і запрошую вас зі мною трішечки попрацювати. Але для того, щоб дізнатися, про що ми з вами сьогодні поговоримо, пропоную відгадати загадку. Тож слухайте уважно. Дома з віку рідина, усе її вживає. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, буває як скло, крихка, тверда. Звичайно, це вода, правильно. Погляньте, що це таке, діти? Це глобус, правильно, макет землі. Які кольори ви бачите на глобусі? Що вони означають? Як гадаєте, а чому дуже велика частина е, глобуса зафарбована блакитним кольором? Тому що значну частину поверхні вкрито водою, так, це водойми. Водойми починаються з маленьких струмочків, що перетворюються на річки. Вода в річці ніколи не стоїть на місці, а весь час рухається, тече. Це називається течією. Якщо йти берегом річки проти її течії, обов'язково знайдемо її початок – виток. Часто річки починаються високо в горах. Навесні частина льоду на їхніх вершинах тане, перетворюючись на струмочки, що об'єднуються в одне ціле і стікають униз бурхливою гірською річкою. Іноді з-під землі б'є джерело. Від джерела біж... біжать вузенький струмочок, з'єднується із іншими такими струмочками, тоді утворюється справжня річка. Доріжку, по якій біжить річка, називають руслом. А де річка закінчується? Якщо вирушити в подорож за її течією, то можна допливти до моря або океану. Місце, де річка впадає в море або океан, називають гирлом. Спробуйте обвести на мапі по контурі річку від початку витоку по руслу до гирла, місця, де впадає в море. Друзі, у нашому місті протікають такі річки, як Харків, Лопань, Уде. Узагалі територією України протікають багато річок. Найбільша річка України – це Дніпро. Найбільшою правою притокою Дніпра є річка Прип'ять, а найбільшою лівою притокою Дніпра є річка Десна. А зараз я хочу, щоб ви трішечки поміркували і сказали, правильно вчинили діти чи ні. Для цього послухайте ситуацію, яка сталася неподалік річки. Одного разу діти прийшли до річки. Яка краса! На березі ростуть квіти, зеленіє травичка. Але що це? На траві купа сміття. Треба його прибрати, вирішили діти. Зібрали сміття з берега та й кинули у воду. Ой, які ж ми молодці! Тепер берег буде чистим.
Друзі, а що скажете ви про вчинок дітей? Як потрібно було вчинити? Діти, крім річок, на території України є озера. Озеро – це велика, заглиблена у землі, заповнена водою, яке нікуди не тече. В Україні багато озер. Озера бувають великими і малими, глибокими і мілкими. Найбільше озеро – це Світязь природного походження. У вітряну погоду його хвилі досягають півтораметрової висоти. Озеро відрізняється від річки тим, що вода стояча. В озері та річці вода прісна, не солона. Це така вода, яка подібна до тієї, що ми п'ємо. Але з водойми пити воду не можна, тому що вона не очищена. Очищають забруднену воду на спеціальних станціях. Чиста прісна вода дуже корисна для нашого організму. А зараз, малята, давайте спробуємо відгадати загадки. Синя стрічка блищить, щось тихенько гомонить, і біжить собі, і біжить, не зупиниться й на мить. Правильно, це річка. Не море, не земля, човни не плавають і ходити не можна. Правильно, мова йде про болото. З-під землі біжить водичка, але це не озерце, не струмочок і не річка, а цілюще джерельце, правильно. Стоїть корито, повне води налито. Мова про ставок. Посеред поля лежить дзеркало, рама зелена, поле блакитне. Це озеро, правильно, діти. І на завершення скажіть, які природні та штучні водойми ви знаєте? Як правильно поводитися біля водойми?